Вітаю вас на каналі Марка Волхова. Сьогодні будемо дивитися цікаве питання. Питання про магічні здібності, здібності до магії, езотерики, до, в принципі, предрозположеності до якого-небудь дару. І чи потрібно із цим працювати на даний час. Це відео, в принципі, зроблено більш не для підписників, а більш для випадкових, скажімо так, аудиторії рандомної. Тому воно налаштоване в першу чергу на нових, нову аудиторію. І дійсно попаде на нього той, хто хоче відповісти наразі свого часу в житті і відповісти на це запитання. Вам потрібно зараз дуже гарно подумати про це питання, подумати, чи є у вас здібності. Якщо ви знаєте, що вони у вас є, то вам потрібно направити свою енергію максимально комфортно так, щоб розуміти, чи варто вам якось розвивати ці здібності у вашому житті далі. Так, давайте дивитись, чи є здібності у вас до магії. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Дивіться дуже-дуже уважно і вибирайте вашу карту. Уважно. Карта номер один, карта номер два або карта номер три. Карта номер один. І так, якщо ви вибрали карту номер один, це у нас Агасфер. Магічні здібності наразі, які ми, ви могли обладати, вони відсутні, вони притуплені. Вони, скажімо так, беруть вверх, навіть якщо вони є у вашому житті, вони беруть вверх трошки над вами. І, скажімо так, наразі вашого розвитку не дуже варто проходити через це, тому що можливі наслідки, які вам не дуже сподобаються. Давайте додатково подивимося, що нам ще одна колода підкаже наразі.
Це карта світ. Взагалі перед вами дуже гарні, якби вам цим займатися, у вас дуже гарна, скажімо так, перспектива. Але з урахуванням того, що це останній старший аркан, я би сказав, що вам ще рано до цього йти. Саме по цій карті, да, тут відкривається дуже багато можливостей, дуже багато хто за вами в цілому, в принципі, стоїть, але ви раз, наразі повністю, як бачите, по цій карті ручки, <laughs> складені ручки в закритій книзі. Тому наразі для вас це закрито. Не, це не догма, і це лише моє мнення, і плюс розклад е, общий, скажімо так, загальний, тому не факт, що це сто відсотків підходить саме вам, тому потрібна більш детальна, можлива діагностика. Але по картам, які випали зараз, це відповідь ні на даний час. І так, карта номер два. Що у нас іде по карті номер два? Чи є здібності? Символ духа сонця. Ох. Так, магічні здібності по цій карті присутні, при тому, що присутні в першу чергу, знаєте, як в магії є чудова фраза база, тому карти вам підказують, що на даний момент або дивиться та людина, яка вже почала щось з цим робити, але або вже щось відчуває до цього, тому карти підказують то, що вам потрібно на початках повністю уйти в теорію на даний час, не в практику, саме в теорію, вивчити всю магічну базу і тільки тоді рухатись далі. Тому що у вас, скажімо так, енергії як світлі, так і темні дуже сильні. Баланс соблюдаєте і, скажімо так, шанс, в принципі, <laughs> займатися максимально любою сферою, і здібності по цій карті можна розвивати, розвивати і розвивати. Тому відповідь так, вони у вас є, але потрібно починати. Якщо ви там, наприклад, вже дуже багато чи місяців, чи років чекаєте щось там, ждете, то це саме той пінок, який потрібно вже прийняти. Я тут навіть додаткові карти не буду дивитись, не бачу сенсу. І якщо ви брали карту номер три, то давайте чекати нашу Відповідь, чи є магічні здібності. Ну, я думаю, в принципі, по цій карті все зрозуміло. <laughs> І в додаткових якихось картах не особо нуждається ця відповідь. Тут карта ленность. Навіть якщо в голові у вас там десь щось є, на рахунок того, що щось у вас там є, то на даному етапі це сто відсотків ні, тому що у вас все закрито і по життю, в принципі, рухатись із такою якостю дуже важко, тому що сила — це є сила, її треба прийняти і приймати і розвивати максимально із великою силою волі, максимально приймаючи свою тіньову сторону, що дуже важливо. Тому на даний час відповідь ні. Я всім дякую. Підписуйтесь на канал та ставте ваші лайки. З вами був ваш Марк Волхов.